Ну, Верховна Рада цього тижня працює в пленарному режимі. Народні депутати ухвалюють законопроекти, які давно на слуху. Римський статут Міжнародного кримінального суду, нове маркування ліків та безпечні умови праці. Над цими темами працювали сьогодні парламентарі. Більше про ухвалені законопроекти та їх значення в наступному сюжеті.
Засудити агресора. Верховна Рада ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Нове маркування ліків. Народні депутати ухвалили стандарти відповідно до вимог Європейської директиви. Безпека праці. Роботодавців зобов'яжуть створити безпечне середовище для працівників відповідно до європейських стандартів. Україна зможе використати всі можливі міжнародні правові засоби, щоб справедливо покарати Росію за воєнні злочини. Президентський законопроєкт про ратифікацію Римського статуту в цілому як закон підтримали 281 народний депутат. Цю міжнародну угоду, яка заснувала Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, Україна підписала 24 роки тому, однак не ратифікувала. Ухвалення документа є одним із зобов'язань України в рамках європейської інтеграції. Це також дозволить нашій державі безпосередньо звертатися до інших держав-учасниць МКС, виконати ордери на арешт, зокрема Путіна та його поплічників, які підозрюються у скоєнні геноциду проти українського народу, воєнних злочинів, злочинів проти людяності. Україна не визнаватиме юрисдикцію МКС по воєнних злочинах протягом 7 років після ратифікації Римського статуту, якщо обвинувачуються громадяни України.
Українські військові повинні бути захищені. Це головне, це є нашою метою. Ми законно в рамках міжнародного права отримаємо можливість встановити імунітет на 7 років від юрисдикції МКС щодо воєнних злочинів щодо українських військових.
Міжнародне право пережило Гітлера і переживе Путіна. Я б додав до цих слів, що міжнародне право також притягне до відповідальності воєнного злочинця Путіна і його поплічників.
Ми можемо і навіть зобов'язані почекати до перемоги над Росією і до фінальної стадії наших переговорів з Євросоюзом, тому що поспішні непродумані кроки з ратифікацією цього документу наражають на додаткову небезпеку тих, хто і так кожного дня ризикує життям за Україну.
В Гаагу йдуть тільки топові справи, а вимагати Гааги для Путіна і Ко, і одночасно відмовлятися від ратифікації Римського статуту, на основі якого існує МКС в Гаазі, ну, це неприйнятно.
Чому такі країни, як Сполучені Штати, Індія, Китай, Туреччина і багато-багато, Азербайджан, багато-багато інших не ратифікують цю прекрасний статут, а під час війни це мусить зробити Україна.
Я отримав лист від начальника Генерального штабу Збройних Сил України генерал-майора Анатолія Баргилевича, де чітко написано: за результатами опрацювання повідомляється, що вказаний законопроект підтримується.
Ратифікація Римського статуту передбачає більш ефективного розслідування злочинів та попередження злочинів, які скоєні Особами особливо тяжких злочинів та уникнення скоєння таких злочинів у майбутньому.
Напевно, трохи менше, ніж власної смерті, Путін боїться ордеру Міжнародного кримінального суду на свій арешт, який може бути виконаний країною-учасником, підписантом Римського статуту. Таких країн у світі є 124.
Наші зобов'язання нашої країни перед самим кримінальним судом, вони діють з 2013 року. Тобто всі ризики, вони були до сьогодні. Вони є до моменту, поки президент не підпише ратифікацію. Так? З ратифікацією ми ж віддетерміновуємо на 7 максимально передбачених статутом років можливість притягувати наших військових до відповідальності.
Виправити законодавчу колізію стосовно мобілізації чоловіків з 18 до 25 років, що виникла після ухвалення закону про посилення мобілізації, парламент хоче на початку вересня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Я переконаний, що на початку вересня, одразу на нашому першому зібранні ми можемо розглянути цей законопроект в залі. Тоді прошу всіх, хто там ще необхідно, які регламентні процедури довести, апарат і так далі, включитися, щоб ми мали готове вирішення цього питання в тому чи іншому вигляді.
Народні депутати хочуть на законодавчому рівні надати відстрочку від призову військовозобов'язаним, які перебували на військовому обліку та мали статус непридатного до військової служби у мирний період та обмежено придатного у воєнний час. Вони не повинні підлягати мобілізації до 25-річного віку, а на військову службу можуть бути призвані лише за особистою згодою. Водночас вже мобілізовані чоловіки у віці до 25 років, які не висловили бажання продовжувати військову службу, можуть бути звільнені у запас. 310 народних депутатів підтримали зміни до мобілізаційного закону, якими забороняється відстрочка від призову для тих чоловіків, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. У нещодавно ухваленому законі про мобілізацію відстрочка надавалася близьким родичам, включаючи лише рідних братів і сестер. Це призвело до того, що неповнорідні родичі загиблих воїнів підлягали мобілізації. Ухваленими ж правками таку ситуацію виправлено. На думку законодавців, мати, яка народила і виховала дітей, що не є рідними між собою, не повинна відправляти другого сина на війну, коли вже один загинув або зник безвісти.
Ми додаємо лише маленьку категорію, і неповнорідні брати і сестри з моменту набрання чинності цим законом матимуть право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації.
Мама, в неї два сини. Один пішов добровольцем і загинув. Інший син хочуть мобілізувати. І можуть мобілізувати тільки тому, що це її інший син в іншому шлюбі. Яка різниця для мами?
Це ніяк впливає на виконання планів Генерального штабу і мобілізації. Це не є великі числа і цифри для втрати Збройних сил для тих, хто буде звільнятися з лав Збройних сил чи Сил оборони. Тому, відповідно, ми просто поставили один рівень закону повнорідних і неповнорідних членів сім'ї.
Південна Корея надасть Україні кредит на суму 2,1 мільярди доларів. 336 парламентарів проголосували за ратифікацію міжурядової угоди між двома країнами.
Рішення прийнято. По фракціях.
Кошти від Корейського фонду економічного розвитку та співробітництва Україна буде отримувати протягом наступних 5 років. Їх спрямують на проєкти відновлення виробничого потенціалу країни, закупівлю обладнання, створення нових робочих місць. Це має пришвидшити відновлення та допоможе реалізувати важливі економічні програми, не очікуючи закінчення війни.
В першу чергу з корейського боку цей інструмент є інструментом передачі технологій і продажу до України високотехнологічного обладнання для виробництва продукції з доданою вартістю.
Це важливий жест солідарності з Україною, оскільки Південна Корея підтримує нас всіляко і політично, і дипломатично, і в тому числі шляхом надання такої матеріальної допомоги за допомогою кредитів. Це дуже важливо для розвитку відновлення української економіки.
З одного боку, це стандартна практика для Верховної Ради, а з другого боку, дуже важливо, оскільки підтверджує прагнення міжнародних донорів допомагати Україні в такий скрутний для неї час.
Це лише початок. Якщо Україна буде успішно використовувати цей інструмент, то корейська сторона готова надати і збільшити такий кредитний резерв для України.
Україна на вимогу Євросоюзу маркуватиме лікарські засоби відповідно до вимог європейської директиви. На внутрішній та зовнішній упаковці міститиметься тільки логотип та інформація про виробника чи власника реєстраційного посвідчення на лікарський засіб. Використання ж будь-якої маркетингової інформації, що популяризує медвиробників та вводить пацієнтів в оману, буде заборонено. Не можна буде продавати оптом та вроздріб лікарські засоби без маркування та інструкції про застосування мовою оригіналу. Відповідний закон парламент ухвалив в цілому.
Проект закону про внесення змін до Закону України.
Таке рішення, на думку народних депутатів, посилить відповідальність виробників та продавців, посилить конкуренцію та покращить захист прав споживачів.
Займіть місця, ми одразу голосуємо.
Якщо власник, там хтось хоче випускати ліки, відомі ліки, але під власною торговою назвою, він має або надати документи, електронне досьє, яке належить виробнику, і виробник має офіційно його передати цьому продавцю, або пройти такі самі дослідження і випробовування, як проходить завод, коли виробляє якісь ліки.
В Україні буде запроваджено нову систему безпеки та охорони здоров'я працівників на роботі. Вона формуватиметься за європейськими стандартами, що передбачають атестацію робочих місць та аудит системи управління безпекою та здоров'ям працівників на роботі. Роботодавець, зокрема, повинен регулярно здійснювати оцінювання виробничих ризиків, розробляти та впроваджувати заходи щодо їх мінімізації та усунення. За документом, який народні депутати ухвалили за основу, паралельно з чинною адміністративною та кримінальною відповідальністю буде передбачена і матеріальна.
Шановні колеги, за основу. З доопрацюванням про безпеку та здоров'я працівників
Роботодавець за рішенням суду відшкодовуватиме фонду соціального страхування витрати, пов'язані з нещасними випадками на виробництві. Керівник підприємства буде зобов'язаний інформувати компетентні органи про всі нещасні випадки на виробництві та вести облік усіх інцидентів, які потенційно могли призвести до негативних наслідків. Кожне виробництво в залежності від умов праці розроблятиме власні правила та вимоги до умов праці.
Необхідно, щоб відповідальність роботодавця була оцінювати ризики, які на роботі, та зменшувати ті ризики впливу, які є на працівника. Цей законопроект саме про це, про імплементацію цієї директиви. Він про те, щоб в Україні була створена європейська модель аудування, оцінки ризику, але водночас ми маємо не допустити створення адміністративних, фінансових, регуляторних впливів на маленький і середній бізнес.